Вітаю всіх, хто нас дивиться. Починаємо говорити про головне в деталях і зараз поговоримо про крафтове виробництво, тобто локальне виробництво, про рідне виробництво, інакшими словами. Бо чому? У нас в місті в прийдешні вихідні буде фестиваль крафтового виробництва. І зараз у мене в студії насамперед організатори і учасники цього дійства. Поруч зі мною Віталій Качкан, співорганізатор фестивалю і співзасновник «Дороги смаку Прикарпаття». Це такий проєкт, так? Пане Віталію, вітаю вас.
Так, це такий проект. Дякую. Вас також.
Поруч з ним Наталія Пальчак, засновниця сироварні. Пані Наталію, вітаю вас. Я так розумію, ви будете учасницею цього фестивалю.
Вітаю. Так, звичайно.
І найдалі від мене пан Олексій Шалютін, виробник спецій, також учасник цього фестивалю.
Так, добрий день.
Вітаю вас.
Добрий день.
Ну то розкажіть, звідки ця ідея взялася? Я знаю, що вже у Львові таке відбувалося таке дійство, навіть моя дитина була учасницею цієї, цього дійства, безпосередньо брала участь. То де воно розпочало свій шлях?
Ну, сам фестиваль був задуманий для <clears throat> підтримки крафтових виробників, і перші фестивалі проходили в місті Маріуполь і Бердянськ. В цьому році ми вперше провели ці фестивалі на Західній Україні, і було заплановано два міста. Це фестиваль в, в, в одних рамках. Єдине, що спочатку було проведено у Львові, як ви вже згадали, два вихідних назад, а цього, цих вихідних ми будемо приймати цей фестиваль в місті Івано-Франківську.
Що це за, насамперед, виробники? Яку е, географію вони охоплюють? Хто це буде, оці крафтові виробники, які представлятимуть свою продукцію?
Представники будуть представляти, ну, всю Україну, мабуть. Будуть у нас і виробники з півдня, будуть і виробники з тих територій, звідки люди виїхали, релокувалися на захід. В основному все ж таки будуть наші, місцеві. Тобто, якщо цей фестиваль був у Львові, то відсотків там сімдесят були львів'яни. В Франківську, я думаю, що також п'ятдесят-шістдесят відсотків будуть наші місцеві виробники. Але завдяки тому, що фестиваль доволі масштабний, велика кількість, тому ми зможемо дозволити торгувати майже всім тим людям, які проявили це бажання.
Пані Наталі, ви були учасницею у Львові.
Так.
Як вам враження? Як вас приймали? Як ваша продукція?
Ем,
Сподобалася? Ні?
е, нас вже як виробників у Львові знають, але е, крім того, ми е, познайомилися з новими е, поціновувачами нашої продукції, познайомилися з новими виробниками, які приїхали з інших міст до Львова.
Ми їх раніше не знали. У мене є друзі-сироварі, які проживають у Запоріжжі. Раніше вони були учасниками саме в Маріуполі і в Бердянську. А зараз є...
Це ці перші фестивалі, які відбувалися, так?
Так, ми з ними спілкуємося, підтримуємо, ну, дружимо, і вони розказували, як це відбувалося в них. А тепер ми маємо можливість взяти участь у нашому місті, також у Львові.
От ваша оцінка успішно відбувся у Львові?
Дуже затишно, дуже атмосферно, дуже смачно. Це є успіх.
Це є успіх. Пане Олексію, от для мене особисто слово крафтове – це якість.
Угу.
А, а, а можете підтвердити? Чи це не завжди так?
Ну, я не можу говорити за всіх крафтових виробників, але що стосується моєї продукції, то так, в першу чергу це якість і дуже яскравий смак.
То чому вашу продукцію і продукцію ваших товаришів, колег, навіть тих, які беруть участь в фестивалі, дуже рідко можна побачити на вітринах наших магазинів, насамперед супермаркетів?
Ну, я вважаю, що відповідь криється у слові крафт, тому що крафт в перекладу з англійської – це виробництво руками. Тобто це дуже малі партії, але за що цих малих партій це якість, це ексклюзивність і, ну, я вважаю, що ми за всіх, опять же, не скажу, але, ну, я не в змозі вийти поки на супермаркети.
На жаль. На жаль. Е, пане Віталію, е, локація, щоб наші люди знали, куди ж то йти. Де це в Івано-Франківську відбуватиметься і коли? Ну, ми сказали, що вихідні, але коли саме на субота, неділя, прийдешня, я так розумію.
Так, дивіться, сам фестиваль буде проходити на площі біля стадіону «Рух» з боку вулиці Чорновола. Фестиваль розпочинається з дванадцятої години і триває до двадцять першої. Це буде субота і неділя. Також в рамках фестивалю ми проведемо в п'ятницю форум о шістнадцятій годині. Це буде подія для об'єднання крафтового виробника і хорики, рестораторів. Тобто, щоб вони могли знайомитися і могли ресторани знати, де купляти крафтову продукцію, а крафтярі за рахунок цього мали якийсь збут. Взагалі я, мабуть, головного не сказав, тому що цей фестиваль і взагалі ця подія, вона відбувається завдяки підтримки фонду ю ес ей ді, економічна підтримка України. І цей, цей проект, який вони започаткували, от якщо він проходив колись і в Бердянську, і в Маріуполі, і зараз на Заході, його задача саме підтримка і взаємодія.
Не тільки от одного локального виробника, а взаємодії між цими виробниками і підсилення за рахунок того, що люди можуть, скажімо так, кооперуватися, колаборуватися і тоді вже створювати можливості того, що ви запитали, виходу на роздріб, сертифікації і оформлення правильної документації для того, щоб продаватися в роздрібі.
Тобто ви хочете залучити ще рестораторів до...
Так, і для нашої області дуже ще для нас важлива частина – це готельєри, тому що регіон у нас туристичний, і ми запросили багато готельєрів, сподіваємося, що вони відгукнуться. І ті люди, які їдуть до них в Карпати, вони очікують, що в меню їхніх ресторанів і кафе при готелях буде локальний продукт. І завдяки цьому фестивалю вони зможуть побачити, що вони можуть купляти, де, в яких кількостях. Саме один з таких задумів цього фестивалю – це якраз оця є колаборація. Колаборація крафту, хорики.
Тобто спілкування між цими самими крафтовими виробниками для того, щоб якусь, наприклад, спілку утворити, так?
Можливо, можливо і так, тому що крафт, він виживає за рахунок того, що він об'єднується. За рахунок цього, цього він стає сильнішим, він стає якимось таким більш здатним до, до поширення.
Пані Наталю, ну але ж вони ваші конкуренти. От ви кажете, от є виробники та...
А ми за здорову конкуренцію насправді.
Ну, правда, це, це похвально.
Ні, вона тільки вона сприяє тому, щоб ми рухались вперед, щоб ми себе вдосконалювали, шукали шляхи подальшого розвитку, масштабування. Я, наприклад, за, за, за це.
А дуже багато ваших колег з крафтових виробників на загальнодержавний рівень вийшли. Є такі випадки? Ну, все-таки розширювати бізнес треба.
Навіть не загальнодержавний, навіть не міжнародний.
Навіть на міжнародний.
Так.
Ну, тобто,
Ми хочемо, наприклад, розказати про нас. Ми стали переможцями, не призерами міжнародного конкурсу. Наша сироварня брала участь у всесвітньому конкурсі сиру в дві тисячі двадцять другому році. Ми представляли Україну. З України поїхала двадцять одна команда, якщо не помиляюся, і ми привезли тринадцять нагород.
я вас вітаю.
Нагорода нашого виробництва – це Суперголд, а після Суперголду йде вже Гран-прі.
Це визнання. Тобто маємо чим.
Найвища нагорода серед українських команд. Так.
Пане Олексію, вам питання. Знаю, що вам довелося чимало подорожувати з своїм виробництвом Україною. Знаємо через що? Через війну. Знаю, що розпочинали ви на півдні, здається, так?
В Дніпрі.
В Дніпрі. А потім переїхали.
Так, переїхав до Франківська.
І як вам?
А, дуже. Дуже подобається, як би це коректно сказати, тут геть інше відношення людей до людей.
А це цікаво послухати. А ну, що це таке?
Ну, як на мене, на Франківщині люди більш такі доброзичливі, доброзичливі, душевні, я б сказав. Ну, я відчуваю геть інше відношення тут.
А що до ведення бізнесу?
Е, да, начебто все добре. Ні, скажімо так, ніхто не заважає.
Ніхто не заважає. Не, не допомагають, але не заважають. Це головне для бізнесу.
Слухайте, не заважають – це вже половина справи. Допомагають, ну, є підтримка зараз, вона відчувається і від міжнародних фондів, і за це велика подяка.
Тобто, що можна гранти якісь е, залучати в свій бізнес.
Так, я все життя розраховував тільки на себе. Ну, слово гранти чув, але ніколи іми не користався. А зараз більш детально вивчаю ці питання.
Варто. Варто. Е, але крім того, що представлятимуть якусь продукцію, ще якась є програма от цього фестивалю. Що це за програма, пане Віталію?
Е, Ми з свого досвіду от, <clears throat> бачимо, що якщо е, організовувати крафтову ярмарку, йде залучення тільки тих людей, які цільово можуть йти за чимось. Для того, щоб зробити захід, який буде цікавий всім виробникам і залучить більше людей, для цього потрібно робити якусь подію, яка буде включати в себе ще щось. Тому в межах фестивалю у нас буде дуже багато локацій. У нас буде фудкорт, де можна буде, крім того, що купити, можна буде смачно поїсти. В нас весь час буде музичне наповнення два дні. В нас буде дитяча зона працювати постійно два дні. В нас буде зона літнього кінотеатру. Сподіваємося, що погода нам дозволить. Якщо не дозволить, то, в принципі, в нас є зручні шатра, що ми зможемо показувати українське кіно, яке можна буде подивитися. В нас буде зона лекторію, де можна буде послухати і про крафтове виробництво, і про якісь гастрономічні, скажімо так, нюанси крафту. І буде зона майстерок. На тих майстерках будуть готувати з крафтової продукції страви, які людина кожна зможе приготувати собі вдома. Тому завдяки тому, що в нас є от набір таких різних локацій, ми зможемо охопити і сім'ї, і старших людей, і молодь. І я думаю, що їм всім сподобається.
Тобто чекаєте всі вікові групи?
Так, ми, ми по досвіду Львова і взагалі по тому, що ми от вже якийсь час там намагаємося працювати з крафтовими виробниками, я, я бачу, що якщо йдуть батьки, їм треба розуміти, що діти їхні будуть зайняті. Тоді вони можуть приділити час тому, щоб щось вибрати, щоб щось купити. Це є їхній спокій, це є їхнє задоволення. Тому всі наші, всі наші локації, вони якраз охоплюють весь, весь віковий
Ну, я, я так розумію, що пані Наталія також бере ну, якусь опосередковану участь в організації цього фестивалю.
проміжок.
Ну, правда ж так? Не тільки як виробник, як учасник.
Я учасник. Наразі я учасник.
Ну, то як ви оціните? От Львів ви вже відбули, як то кажуть, а тут Івано-Франківськ. Щодо організації
Організація була на дуже високому рівні.
у Львові.
Так, по всіх, стосовно навіть самих маленьких деталей.
Ми дуже задоволені як учасники. Я інколи там мала теж дотичність до організації, хоч малесеньких таких заходів, але хочу сказати, що настільки масштабний захід організований дуже професійно. Враховано дуже багато деталей, і нам було дуже комфортно працювати як виробникам.
На, на, на таке розраховуєте Івано-Франківську.
Е, мені здається, що ми, ну, в рідному місті нам буде, напевно, ще приємніше працювати.
Принаймні не гірше. Ви, ви так маєте таку надію.
Очікування, так, у нас дуже багато. Ми очікуємо, можливо, не стільки так фінансові віддачі, як емоційно, тому що ми вже скучили за спілкуванням, скучили за таким прямим контактом з нашими клієнтами. Ми очікуємо, що прийде дуже багато гостей з передмістя Івано-Франківська.
А з цілої області чому ж ні?
Може, і з області. І з області також.
Не тільки з передмістя. Тим паче, що локація – це парк центральний, ну недалеко від парку. А там дуже багато.
Я думаю, ну, мене дуже е, такі перечуття, що все буде дуже, дуже на високому рівні і дуже атмосферно, і на найкраще, найкраще, пройде як найкраще.
Пане Олексію, е, оскільки якість крафтового виробництва, я вже казав, то це і ціна. Кажуть, що набагато, ну не набагато, але все-таки вища ціна, ніж та, то та сама продукція в супермаркеті. Чи готові українці платити? От ви для себе як з'ясували це?
Дивіться, я розпочав продавати свою продукцію вже тут, у Франківську. Та, ми спочатку цілились на американський ринок, тому що там є ця культура, вони готові до цього, але, чесно кажучи, це спеції, да, це саме крафтові суміші, крафтові, крафтові суміші спецій.
Це спеції, так?
Але ж, ну, скажу відверто, нам не, не стало грошей на рекламні кампанії. Тому ми вирішили спробувати в Україні. Ми розуміли, що в Україні війна, ми розуміли, що люди стали бідніше, ну, скажімо прямо. І так, ми суттєво знизили ціни порівняно з, зі Штатами, але були дуже здивовані тим, що українці готові платити за якість. Тобто, коли е, хтось пробує наші спеції, перше, що я чую, це вау.
Отак.
А потім вже ціна не має ніякого значення.
Тобто все-таки якість переважає над, над скупістю, скажімо так.
Ну, це завжди так було, так.
Е, пане Віталію, е, знаю, що зареєстровано сімдесят уже зараз до участі в Івано-Франківську, чи вже більше виробників?
Ну, ми зупинили реєстрацію на сімдесят шість, там двоє учасників ще якось сильно впросилися, сімдесят вісім наразі, це по крафтових виробниках безпосередньо. Там нам просто локація більше не дозволяє вже.
сімдесят вісім.
У Львові в нас було більше учасників.
Скільки?
У Львові було е, дозволено сто, ми мали десь в межах сто сім — сто вісім.
Ну що ж ми так нас, івано-франківців, обмежуєте? Ну то вже треба було якось потужитися.
Наступний раз обов'язково. <laughs> Ми вже ми на своїх помилках також вчимося.
Читається. Е, пані Наталю, час війни. Е, вести бізнес вкрай складніше, я так розумію, так же ж? Тому що і думаєш і про те, як задонатити на, ту, на наші рідні Збройні сили, як е, зрозуміти покупця, який, ну, на жаль, не має зараз великих доходів. Зараз яка найбільша проблема у от таких рідних, як можемо сказати, виробників?
Я б не сказала, що є проблеми.
Нема.
Ну, проблема це, це звичайна річ, ми з цим працюємо завжди.
Оптимістично. Як я радий це чути.
Проблеми для того, щоб вирішувати, вони кожен день в таких маленьких виробників, як ми, в мікробізнесу, це буденність, ми їх вирішуємо щодня. Я б навпаки сказала, що зараз час, коли ми відчуваємо дуже велику підтримку і хочемо також підтримати і віддячити нашим хлопцям, які на передовій. Чи складно? Та це дає нам силу, дає віру, що все буде добре. Ми працюємо в рідній країні, ми відчуваємо, що ми живемо. Це проблема, ну таке.
Тобто оптимістично на це. Ви не скоротили жодним чином свого виробництва в цей час.
Ми виросли.
Отак.
Так.
Це завдяки грантам?
І грантам також.
Направду є такі величезні можливості зараз залучити з-за кордону кошти.
Хто хоче знайти можливість, він завжди знайде.
А хто не хоче, той шукає причину, щоб не зробити, так?
Так, так.
Пане Олексію, якщо говорити про вас, ну, специфіка вашого виробництва досить таки, ну, незвичайна, як для Прикарпаття. Наприклад, спеції, ну, раніше чув, що десь з Індії возили. А тут ви цим займаєтеся.
Угу.
Це складно? От саму, е, сам е, матеріал знаходити, не знаю, продукцію.
Я б не сказав, що це складно. Це задачі. А оскільки це, ну, я не можу назвати це своєю роботою, це моя сущність, це моє захоплення. Я дуже люблю готувати, тому це все починалося багато-багато років тому з мого захоплення приготуванням та спеціями. Сьогодні знайти, ну так, з війною, з логістикою стало складніше, але ми...
Оці інгредієнти знаходити, так?
Та, але ми перейшли на українські інгредієнти. Цього року ми використовуємо дуже багато українського. Ми використовуємо українські перці, ми використовуємо український коріандр, ми використовуємо українські дрова для копчення.
Ну, дрова ще би ви возили. Карпати дров уйма, ви би возили звідкіля. Я зрозумів. Тобто все-таки виробництво у вас, у вас налагоджено, налагоджено відповідно.
Так.
Знаємо, яку, в який непростий час цей фестиваль організується, треба було подбати і про безпеку. Це все подбали, пане Віталію?
Там у нас перший захід і цей у нас пройде на дуже високому безпековому рівні, передбачені і на випадок тривог, план евакуацій, місця, де можуть люди заховатися.
Передбачено.
І у нас на фестивалі буде і медична служба, і пожежники, і поліція, і охорона. Тобто я думаю, що заклади, заходи будуть, захід буде дуже безпечно проведений. Для нас це головне. І це саме важливе для донора, що ставиться номер один. Тобто, якщо ю ес ей ді виділяє кошти, значить він хоче мати захід, який є абсолютно безпечним. Тобто безпека стоїть на першому місці завжди.
Тобто можна бути впевненим, що...
Можна бути, ну, зараз такий час, що, мабуть, впевненим не можна бути ні в чому, але, скажімо, зроблено максимально для того, щоб воно пройшло так, як мало би пройти безпечно.
Кажете, пані Наталі, що ви справляєтеся, але разом з тим, яку, е, е, які очікування від місцевої влади, от у вас, як у локального виробника?
Ну, як локальні виробники ми отримуємо підтримку. Нас отримали з невеличким проєктом «Франківський крафтовий ярмарок», де збираються ем, учасники, локальні виробники, які є безпосередньо учасниками фестивалю Local Farmer Fest. Ем, ми надіємося, що завдяки цьому фестивалю ми знайдемо нових партнерів, знайдемо нових наших поціновувачів, і вони також будуть відвідувати цей ярмарок, який також відбувається за підтримки проєкту «Дорога смаку Прикарпаття». Нам міська рада виділила локацію, нам дали доступ до електроенергії. Ми маємо змогу безпосередньо зустрічатися з нашими поціновувачами, розказувати про себе, про свій продукт, дати можливість продегустувати, познайомитися з справою свого життя, з те, чим ми займаємося, що ми любимо, і привити цю любов жителям нашого міста, також гостям.
Вас, пане Олексію, які очікування від фестивалю Івано-Франківську? Вже два дні, здається, так? Два дні?
Так.
Так. Два дні і він розпочинається. У вас які очікування? От понеділок прийде, і що для вас? Які нові двері відчиняться?
Слухайте, ну, наприклад, Львівський фестиваль був для мене першим. Я не знав, чого очікувати. Від Франківського я точно жду, чекаю на нові знайомства.
Так, так важливо ці нові знайомства.
Так, в крафтовому бізнесі це важливо, тому що кінцеві споживачі – це одне, а якась колаборація, співпраця з іншими виробниками – це дуже цікаво з точки зору бізнесу.
От у Львові. Для, ну, якийсь приклад наведіть, що у Львові ви знайшли партнера, який вам допоміг у чому?
Ми познайомились з власниками роздрібних сіт...
магазинів, мереж, ну не мереж, магазинчиків, невеликих магазинчиків.
Мереж.
І зараз ведемо переговори з приводу постачання їм продукції. З рестораторами спілкувалися, теж зараз в процесі. Не можу поки нічого сказати напевне, але
Як це відбувається, пане Віталію? Вибачте, я хочу знати. Приходить просто: добрий день, добрий день, я такий-то, а ти такий-то, а чим можеш мені допомогти? От і на якому рівні це? Чи це все-таки якась локація створюється для того, щоб зустрілися ці люди?
Ні, ну є і лок...
І вони знайшли якісь шляхи.
є і локації, але вам треба прийти на фестиваль, і ви побачите це вживу. Розумієте, крафтярі – це люди, які відкриті.
А я прийду.
Тобто це не про те, що ти там десь собі щось на ничку зробив і стараєшся продати втридорога. Це про те, що люди комунікують. От вони приходять і вони розмовляють один з одним. Хтось до когось підходить, хтось з кимось ділиться, хтось дає комусь щось спробувати. Я от бачив, у нас одна палатка складається з двох торгових точок, то я бачу, що люди, які стоять в палатці, вони на наступний фестиваль вже приходять і кажуть, а можна я стану теж з цією людиною? Ми там, я продаю там одне, вона продає інше, і їм стає краще за рахунок цього. І це є люди, розумієте, які через такі фестивалі не тільки можуть продати, вони можуть поспілкуватися, зрозуміти, що є ще такі люди, як вони, і вони зможуть підсилити себе в плані того, щоб в майбутньому продовжувати робити те, що вони роблять. Тому що дуже часто в крафтових виробників є такі моменти, коли їм здається, що те, що вони роблять, нікому не потрібно. Я теж це чув від багатьох людей, коли там падають продажі, або не сезон, або ще щось. А завдяки цьому вони мають друзів, вони мають знайомих, вони розуміють, що в когось зараз теж так, а в когось було краще. І це тримає людей на плаву.
А чому ще досі не створена асоціація?
З чи асоціація у нас створена громадська організація «Крафтова кооперація». Ну, я думаю, що ми на фестивалі познайомимося ще з новими виробниками з, з нашої Івано-Франківської області, яких ми не знали. Бо ми знайшли нових виробників, які нещодавно тільки почали працювати, почали виготовляти соуси. Ми познайомилися з ними на фестивалі Local Craft, Local Farmer Fest у Львові. А виявляється, вони з Івано-Франківська. А стояли поруч. Бачите, як відбувається.
Знайшлись, називається, так?
<laughs> Так, ми знайшлися. Це про те, що говорив пан Віталій. Ось, наприклад, ми будемо працювати на ярмарку цього разу Івано-Франківську з локальною виноробною з Львівщини. Ми виноробів цих давно знаємо, і в нас вже давно така спільна колаборація. Вони роблять смачні локальні білі вина, заклали виноградник в Рогатинському районі.
І в нас вже склалася навіть пара. У нас є сир з козячого молока Мотря, а вони роблять смачнезні білі вина. І у нас склалася така пара, їхнє біле вино і наш козячий сир. І ми рекомендуємо наших клієнтів, їх нашим клієнтам, а вони рекомендують нас. І виходить ось така співпраця. <laughs> Ми всі по колу гуляємо від одного виробника до іншого. Ми знаємо багатьох особисто. Це мова навіть не про те, про продукти, а про те, що це за люди. Це, ну, люди дуже щирі, люди теплі. Проста людина приходить, важко зараз познайомитися так відкрито, знайти близький контакт. Інколи навіть хтось боїться коштувати, ну, то думає, що там не дотримується санітарних норм, чи там, чи можна отруїтися з чимось. Ми всі виробники, ми розуміємо, яка відповідальність на нас, ми знаємо, що ми готуємо безпечний, смачний продукт. І от ми, коли працюємо на фестивалях, ми стаємо всі одною великою командою. Такі фестивалі нас об'єднують, в принципі, вони виконують свої завдання, яке на них покладено.
Також е, немаловартісне, чи замовили ви погоду? Адже якщо, <laughs> пане Олексію, ну до кого зверталися з цією проблемою?
Погоду
Ну, до кого? Ми всі знаємо до кого.
О, ми знаємо, <laughs> хто може вирішити. Ну, я, направду, дякую вам за вашу активність насамперед, за те, що щось таке організовуєте, щось таке творите. Е, ще раз нагадайте, пане Віталію, коли це можна побачити у Івано-Франківську для тих, хто тільки тепер увімкнув телебачення. Розкажіть, коли, де і в які дні.
Чекаємо всіх двадцять третього — двадцять четвертого вересня з дванадцятої до двадцять першої години, площа біля стадіону «Рух» з боку вулиці Чорновола.
Можна буде дегустувати, можна буде купляти.
треба.
<laughs>
Треба. Як познайомитися ближче? Ми знайомимося з нашим краєм також і через смак. Це смак нашого краю, смак, який буде присутній на цьому фестивалі. Тому дегустувати обов'язково.
Але я знаю, що не тільки наші будуть представлені. Так ви казали, що і з півдня будуть виробники.
Будуть, будуть.
Тобто, що смак України буде представлений.
Тому можна куштувати різні. Смак України.
Ну, е, вдачі вам.
Дякую.
Дякую.
Вдачі вам, дякую, що завітали, розказали про себе, про той фестиваль, який очікує на івано-франківців. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Разом до перемоги молимося за наших хлопців і дівчат на передовій. І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!